Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо розбирати з вами тему «Ти ростеш і змінюєшся». Що ж, давайте розглянемо уважно малюнки. Перед нами хлопчик. Скажіть, які ж зміни відбулись з хлопчиком? Так, правильно, він виріс. Спочатку він був немовлям, який нічого не міг робити. Потім ми бачимо на зображенні, що він навчився повзати, посміхатися. Далі бачимо, що він біжить. І останнє зображення, що вже він йде до школи. Давайте розглянемо наступні малюнки та скажемо, як же змінюється людина впродовж життя. Спочатку немовля знаходиться в животику своєї мами. Потім народжується, вчиться сприймати людей, посміхатися, повзати, ходити. Приходить час, коли він навчається читати, товаришувати з іншими, спілкуватися і потім йде навчатись до школи. Потім приходить час, коли діти закінчують школу та переходять в інші навчальні заклади, наприклад, коледж або в університет. Навчання продовжується, і коли людина отримує вже диплом про освіту, вона йде влаштовуватись на роботу та працює. Коли людина прожила вже свій час, проходить багато часу, і вона досягає того віку, коли вона старіє. Давайте же розберемо, що ж таке ріст. Запам'ятайте, це один з основних показників фізичного розвитку людини. Він є складовою розвитку людини, тобто розвиток без росту не відбувається. Прочитаємо з вами вірш, який називається «Дубочки». Знайдіть в підручнику, поставте пальчики, читаємо.
Ми з Іванком у садочку посадили по дубочку. Цілий день роботу маєм, все по черзі поливаєм. Потім прутиком зміряєм, щогодини по разочку. Хто нас швидше підростає? Ми з Іванком чи дубочки? Що ж, сподобався вам вірш? Тоді спробуйте дати відповідь, хто ж виріс швидше? А ми знаємо, що все живе росте. Коли діти посадили деревце, то воно також буде рости, і вони будуть рости. Але розвиток, звичайно, у них буде різний. Давайте розглянемо малюнок та розкажемо, що ще росте на землі. Олень. Так, звичайно, він також може бути немовлям та рости, так як і ми з вами. Дерево. Також воно росте. Дерево саджають маленьким, потім воно виростає великим та дає нам плоди. Квітки чорнобривці також ростуть. Спочатку це насіннячко. Його сіють, потім чорнобривці проростають і розквітають. Курчатка також квочка, тобто мама їхня, висиджує яйця, вони вилупляються спочатку маленькими, бігають за нею, вона їх навчає, потім вони виростають. Собачка та котик також виростають. У нас є маленьке щенятко та маленьке кошенятко. З часом вони вчаться різних правил, які дають їм дорослі, і також ростуть. Пташенятка. Ми знаємо, що їх висиджують в гніздечку, вони вилупляються з яєчка, потім батьки випроводжують їх в своє доросле життя. Та жабенятко. Спочатку із яєчка вилупляється пуголовок. Потім із нього розвивається ось таке жабеня. Тобто все, що ми з вами розглянули, все воно живе, і все, що живе в природі, воно також росте. А ось, наприклад, те, що відноситься не до живого, наприклад, сонце, воно не росте, камінь не росте. Що ж, ти ростеш постійно, навіть у вісні. Чи знали ви це? Немовля стає дитиною, потім підлітком і нарешті дорослою дитиною. А що ж може робити немовля? Розкажіть.
Коли немовля народжується, воно вчиться тримати голову, видавати звуки, перекочуватись, потім сидіти, повзати, піднімати ноги для того, щоб зробити перші кроки, посміхатися, сміятись, слухати інших і багато іншого. А що ж ви вже можете робити у шкільному віці? Що ви робите вдома? Так, насправді ви можете вже самостійно вивчати уроки, прочитати текст, виконати якісь неважкі доручення ваших батьків, бігати, сміятись, займатися спортом і розвиватися в своєму напрямку, те, що саме вас цікавить. Що ж, а зараз час трішки відпочити. Молодці, оченята відпочили, йдемо далі. Розглянемо з вами, що ж робить хлопчик, щоб добре рости. Та знайдіть обов'язково зайвий малюнок. І так, ми бачимо на двох малюнках, що хлопчики фізично розвиваються. Але зверніть увагу, хто міг би собі нашкодити, виконавши неправильно вправи. Так, на першому малюночку. На другому малюночку бачимо, що хлопчик все виконує правильно. Наступні малюночки. Дівчинка з хлопчиком грають в гру та третій хлопчик також. Тобто тут немає зайвого, адже фізичний розвиток є важливим для росту. Чим більше ви рухаєтесь, тим краще будете рости і швидше. Наступне. Бачимо, що пора року, напевно, зима, тому що санчата бачимо. І ми знаємо, що зима і холод – це не привід, щоб сидіти вдома, а потрібно також рухатись. Але для цього потрібно тепло одягатись. Тому що навіть якщо ви вийдете на прогулянку на свіже повітря і добре одягнетесь в сильний мороз, то Не думайте, що одяг вам допоможе зігрітись. В першу чергу це рухатись. І наступне. Ми бачимо, що дівчинка вживає шкідливу їжу. Це погано впливає на ріст. Що ж, дайте відповідь на такі запитання. Чи знаєте ви, як люди дізнаються про свій зріст? Так, для цього потрібно виміряти ріст. А ваш ріст який зараз? Краще вимірювати свій зріст за допомогою спеціального ростометру. Який був ваш зріст при народженні? Якщо не знаєте, запитайте у батьків. Чи змінився на даний момент ваш зріст? Так, звичайно. І за допомогою батьків виміряйте свій зріст та назвіть його. А чи знаєте ви, що сприяє росту і розвитку? Давайте тоді запам'ятаємо. Перше – це активний руховий режим. Не сидіть на місці. Грайте, виконуйте фізичні вправи. Обов'язково робіть зранку розминку. Далі – нормовані фізичні навантаження. Ви повинні виконувати ті навантаження, які вам під силу. Тому що якщо будете перенавантажувати себе, це буде погано впливати на ваш розвиток і зріст. Перебування на свіжому повітрі та загартовування. І є те, що сповільнює розвиток дитини. Це відноситься недостатнє перебування на свіжому повітрі, коли дитина сидить в квартирі або в будинку, наприклад, граючи в телефон. Погане харчування, якщо їсти постійно шкідливу їжу або не доїдати, недотримання режиму дня та часті хвороби. Що ж, зробимо висновок нашого уроку. Усі люди різні, але всі протягом життя ростуть і розвиваються. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення.